Привіт.
Чекай, чекай.
Що робить пінгвін у нашому домі?
Йому потрібна допомога. Глянь, який ти замазура. Не рухайся, я тебе відмию.
Це ж пінгвін. Його треба назвати Дім-Дім. Вони завжди знаходять дорогу назад до своїх друзів та гнізд.
З тобою все гаразд.
Так,
Ти зробив все можливе для пінгвіна.
для Дім-Діма.
Такий дружелюбний пішов на контакт.
Хіба вони так роблять?
Який гарний. Подай бірку, будь ласка.
Дім-Дім? Марія, ти поглянь.
Він повернувся? Ти голодний?
А вже ж.
Я гадаю, весь світ був би в захваті від вашої з Дім-Дімом історії.
Ви маєте це побачити. 4 мільйони переглядів. Він знаменитість.
Неймовірно, і він один з наших.
Останні кілька років він з'являється в червні. Припливає і відпливає, коли йому заманеться.
Він просто обожнює Жоао.
Щороку маленький пінгвін пропливає 8000 кілометрів, щоб побачити свого друга.
Пам'ятаєш того пінгвіна? Ми вирішили привести його до нашого центру та дослідити цю взаємодію з людьми.
А де Дім-Дім?
Я мушу його знайти. Дім-Дім!
У вас з Дім-Дімом неймовірний зв'язок.
Він ваша домашня тваринка?
Не просто тваринка, він мій друг.
Ти справді хочеш провести тут решту життя?
Ти ж знаєш, що ні.
Тоді це наш єдиний квиток звідси.
Що відбувається?
У воді щось є!
Тобто як це у воді щось є?
Не знаю, в сраній воді щось є! Грьобана істота полює на нас.
Відчини двері, ну!
Біжіть.
Ти справді хочеш це зробити?
Добровольців не сплутаєш. Для добровольців все служіння.
Да Вінчі, а ти ж художник.
Ну да.
Я знаю. Ага.
Да, но я не малюю на війні.
Коли Дмитро народився, лікар каже: Оксана, ну, він тебе якийсь буде великою людиною.
Наш шлях почався в 2014 році, коли кремлівський чобіт переступив нашу територію.
Це людина, яка просто із народження була створена для того, щоб боротися, нікого не боячись, ні смерті, ні труднощів.
Слава Україні! Смерть фашистам, росіянам!
Він приїхав на чорному джипі, на Нісані, і в нього були номера Да Вінчі. І я тоді подумала, боже, який понтовик, як людина їздить на фронті з номерами Да Вінчі. Ну що це таке?
Да Вінчі надзвичайно любив. Після України на другому місці у нього була родина і любов до Аліни.
Він постійно ходив в штурмові дії особисто, приймав участь і всі роботи, які ми виконували, всі накази, які ми виконували.
От Да Вінчі міг втомитись на третій день. То батарейки не сідали просто.
Добровольці завжди мають дуже високу мотивацію, а коли в тебе є мотивація, все інше воно приходить само собою.
Він боявся смерті будь-кого, окрім себе.
З 19 вересня в усіх кінотеатрах України.
Вітаємо у Коваль Індастріс. Ми робимо життя простішим.
Тату, вони ніби справжні.
Наша нова серія ЕОН. Найдосконаліший штучний інтелект на планеті.
Тату, можна її взяти, будь ласочка?
Подумай про свою сім'ю, про Мегі. Мені шкода, але такий зараз світ.
Вечерю подано.
Не такий, як у мами.
Страждання не приносить користі нікому. Я допоможу тобі.
Еліс, я маю дружину.
Приймаючи ці ліки, досить легко втратити свідомість і піти під воду. Уяви, як засмутиться Нік, якщо ти помреш.
Що сталося?
Вона довго не проживе, але я знайшла рішення. Ти чимало робиш для всіх. Я тебе розслаблю.
Ми дозволили їм захопити світ. Скиглили, але не спинили.
Те, що ми робили, не можна повторювати.
Я з цим не погоджуюсь.
Жоден не має про це дізнатись.
Якби я мала твоє серце, Нік покохав би мене так само. Я сон бачила.
Ти впевнена? Це тобі знак. Росіяни?
Ну, точно не мавки.
З машини.
Ща поближе познакомимся.
Что это?
Сію тобі в очі, сію проти ночі. Буде тобі враже, так як відьма скаже. Святу землю впаде серед жита, скільки разів буде тебе враже вбито.
Сей лес стане вашей могилой.
Отряд! Это хохлядское ИПСО. Да! Это тоже хохлядское ИПСО.
Это глюк.
Я благаю тебе, зупинись.
Сука, ведьму придумали. Обнаружить и уничтожить!
Она что-то задумала. Все.
Помсти хочеш?
Отже, усі померли. Та може почнемо спочатку. Ну що ж, уперед! Джес, Фрідо, це мій друг дитинства Коді. Це Вік, моя права і ліва рука.
Блискуче.
Том. Салют!
Ну і хто художник?
Це Фріда Сара, Фрідо це Сара.
Кльові нігтики. Дякую.
Наш місцевий вундеркінд. Гезер, Каміла. Салют, як справи? Я не уявляю, хто це. Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами?
Сказитися. Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку. Ну який же він незнайомець? Він Слейтер Кінг.
Всі разом буде незабутньо!
Усе подобається?
Абсолютно все.
Ми п'ємо шампусик, куштуємо делікатеси. То людське жертвоприношення буде до чи після обіду?
Легендарні вечірки Слейтера Кінга зовсім не те, що я уявляла.
Все одно буде весело, та трохи по-іншому.
Ти про що?
Ваші телефони?
Ви серйозно?
Вас ніхто ні до чого не змушує.
Мені тут офігезно. Але водночас є відчуття, що все це ілюзія.
Цього серпня.
Де мій ніж? У кого мій ніж?
Оце так синець.
Що? А, я теж охренів.
Тут щось нездорове коїться.
Усі такі приязні і сміються, наче стюардеси епохи 60-х. Вам все подобається? І я така: о, все кльово. Ти не відчуваєш? На цьому острові щось не так.
А де Джес?
Хто така Джес?
Моя подруга жила в сусідньому номері.
Отямся! Отямся! Отямся!
Здається, ми все забуваємо.
Можливо, але як?
Вам усе
Що змушує нас забувати.
подобається.
Ой-ой.
Дізнаємось, що за хрінь тут коїться.
Кліпни двічі.
Кліпніть двічі, якщо я в небезпеці.
Може, ми поки не будемо про це, га?
Режисерка Зої Кравіц.
Що тобі сподобалося в мені?
Те, що ти прекрасний і надломлений.
Моя споріднена душа.
Моя споріднена душа.
Назви найгірше, що ти зробила.
Я бачила те, що мені не слід було бачити.
Шелі! Шелі! Прошу, не треба!
Як хтось помирає, то ворон веде його душу в землі мертвих. Та часом стається щось настільки жахливе, що душа не може відійти. Поки ти все не виправиш. У твоїх руках сила Бога. Та часу на порятунок зовсім мало.
Я вб'ю їх. Повбиваю їх усіх.
Я ж тебе вбив. Так, вбив.
Є одна проблема. Він іде по нас.
Він розлючений. А як же?
Його веде не лють, а любов.
І ким ти став? Ти ж знаєш, кохання несе лише біль. Знаєш, яке пекло на тебе чекає. Так, знаю.
Скількох людей ти любив?
Ворон. Скоро у кіно. Де ви були 12 жовтня?
У Клари були проблеми?
Вона легко закохувалась.
Хотіла, щоб я ставився до неї як до принцеси.
Їй подобався звір в мені. У нас був шалений секс.
Знаєте, як Клара померла? Живцем згоріла.
Це наче покарання за щось. Ревнощі сильний мотив.
Дивна в нас робота. Допитуємо людей, обшукуємо, прослуховуємо дзвінки. Тоді звіти пишемо. І так щодня.
Точно.
Боремось зі злом, пишучи звіти.
Кларі був 21. Навіть без розголосу у пресі вона заслужила на краще.
Після перших кількох тижнів буде важче.
Жінок завжди палять. Що Жанну д'Арк, що тих відьом.
Хіба не дивно, що одні чоловіки скоюють злочин, а інші чоловіки тоді їх розслідують?
Не знаю.
Вам усім хочеться палити жінок! Що у вас у головах?
А знаєте, чому її вбили? Я вам скажу.
Кажуть, кожного детектива переслідує якийсь злочин.
Мене нудить від цих покидьків. Ненавиджу.
Аж поки він не стане одержимістю. Чекай, це тебе гризе.
Зупини! Негайно!
Це вас пожирає.
Між жінками і чоловіками коїться щось недобре. Ніч на 12.
Чого ти постійно вештаєшся з драконом?
Бо вона моя подруга.
Ми збираємо рідкісних істот, щоб зробити тебе наймогутнішим правителем на планеті.
А хом'ячок буде?
Вони забрали мою подругу до Африки.
Потрібен мій корабель заробить цю подорож наполегливою працею та старанністю.
Маленька панда
Насувається шторм.
Ваша чашка чаю, капітане, гаряча і мокра.
має перетнути півсвіту,
Це Африка.
щоб урятувати друзяку.
Африка чудове місце, але тут чимало звіряток, які люблять жерти інших звіряток.
Найбільша пригода в житті
Мене звуть Панг, і я прийшов, щоб забрати додому подругу.
– це дружба.
Світ дуже небезпечне місце. Ти певен, що готовий до цієї подорожі?
А?
Я хоча б приз наприкінці отримаю.
Я маю врятувати мою подругу дракона. І я вже більше не тікатиму.
Пригоди панди в Африці.
Маєш проблему?
А ти тільки почав мені подобатись.
У тебе була жаба в горлянці. Наступного разу дивись, куди лізеш.
Скоро у кіно.
Мене звати Сіта. Я витратила половину свого життя, намагаючись знайти найгрішнішу людину на землі. Якщо релігійні догми вірні та людину дійсно чекає покарання за земні гріхи, то після поховання грішник повинен бути підданий катуванню, відомому як могильні муки. І я хочу побачити це на власні очі. Треба поховати його тут, поруч. Той грішник отримав своє покарання у могилі, значить, і ця людина теж помучиться.
Хто він такий?
Найжорстокіший із тих, кого я знала.
Ти ставиш під сумнів нашу релігію. А якщо це виявиться правдою?
Як ви смієте сумніватися? Безбожники! Не лізьте в те, чого не розумієте!
Це божевілля.
Люди повинні припинити вірити в цю маячню.
Їм це не сподобається.
Судний день. Ми не знаємо, коли він настане, але муки можуть розпочатися уже завтра. А може, навіть сьогодні.
Покарання у могилі. Скоро у кіно.
А, це якийсь жах! Привіт, давайте поясню. Я Зак, і я живу з бабусею та моїм кльовим братом Кайлом. Ми близнюки і маємо чарівні білі камені. Це дарунок від мами. І Кайл дізнався, що камені мають магічну силу. О, так!
Що ти зі мною зробив? Я не піду, доки ти не зробиш мене знову великим.
Який чудовий вовушончик!
Скажи їй, що я не іграшка!
Зачаровані чаклуни.
Віддай мені камінь, і я відпущу тебе.
Ми маємо знайти Кайла.
І нам треба поквапитись за мною.
Мене звуть Індіана. Я маю Лендаріс, ти маєш міні-Вову. З нас буде чудова команда.
І ми долетимо швидше за вітер. Вибачте.
Гаразд, я спробую востаннє.
Ти справді найгірший чарівник. Заку, ти часом не знаєш закляття телепорту?
Я маю план. Як справи, народ? Подобається пісенька? Я теж у захваті.
Довірся йому.
Вау! І хто тепер крутий? Стрибаємо у прірву.
Цей малий скажений.
Принесіть мені його камінь.
Не хвилюйся, у Зака усе під контролем.
Пусти мене, я боюся висоти.
Не хвилюйся, боягузку, я ж поряд.
Лендаріс.
Ти йому довіряєш, бо втріскалася в нього.
У кіно з 15 серпня.